Без капусти не можна уявити стіл, вона стане в нагоді і в салат, і в щі, і на друге. Для всіх цих цілей як не можна краще підходить старий добре відомий сорт «Слава», вирощуваний всюди вже дуже давно. Славу знає кожен городник. Багато садять її щорічно. Історія вирощування капусти «Слава». Ще в 1940 році в державний реєстр країни були включені одночасно два сорти, що розрізняються деталями: «Слава 1305 і «Слава Грибовська 231», отримані одними і тими ж селекціонерами на відомій Грибовської селекційної станції городніх рослин нині Федеральний науковий центр овочівництва. Це були перші записи в реєстрі. Всього за 1940 і роки в ньому було зареєстровано 7 сортів білокачанної капусти, прекрасно відомих і досі. Це, крім Слави, Золотий гектар, Амагер, Білоруська, Київська пізня, номер 1 Грибовський. І ось так склалося, що, незважаючи на те, що нині в списку кілька сотень сортів, ці перші досі надійні. Обидві слави відносяться до середньостиглих сортів. Грибовська трохи раніше дозріває і трохи краще зберігається, але качани Слави 1305 трохи крупніше. Зараз частіше садять саме Славу 1305. Втім, часто на упаковках насіння і зовсім не уточнюється, про який із сортів йдеться. Обидва сорти призначені для товарного виробництва, тобто для посадки в великих овочівницьких господарствах, але вирощуються і дачниками. Обидва сорти допущені у всіх кліматичних регіонах без винятку. Оскільки відмінності між ними несуттєві, часто уточнюючи терміни опускають і говорять просто про чудову капусті «Слава». Опис сорту капусти «Слава». Капуста «Слава» являє собою рослину з піднятою розеткою листя. Самі листя середнього розміру, в розгорнутому стані мають округлу форму, пофарбовані в сірувато-зелений або зелений колір. Листя покриті восковим нальотом істотної інтенсивності, злегка зморшкуваті, з країв хвилясті, качан в цілому вище середнього розміру, діаметром близько 25 см, має округлу або плоско-округлу форму, масою 2-2-4-5 к. Качани щільні, містять внутрішню кочеригу середнього розміру. Зовнішня частина кочериги коротка, на розрізі забарвлення качана білувато-жовта, зовні він покритий листям зеленого кольору. Смак капусти оцінюється як дуже хороший, качани містять до 5-6 цукрів, до 1-1 сухих речовин. Характеристика сорту: капуста «Слава» середньопізній сорт. Качани можна починати зрізати приблизно через 100 днів після появи сходів, але оптимальної стиглості вони досягають через 130-135 днів. Дозрівання на грядці дружне.
При бажанні можна пробувати капусту в кінці вересня. Масовий збір проводять після перших заморозків середньої інтенсивності. Злегка прихоплені качани виявляються більш солодкими і соковитими. З гектара посівних площ отримують від 600 до 900 центнерів врожаю, зареєстрований максимум 1250. Звичайні городники, в залежності від інтенсивності догляду і родючості ґрунту, знімають від 10 до 15 км2 при оптимальній температурі в погребі близько 0 ос. Капуста зберігається в свіжому вигляді до 3-4 місяців. Лежкість – не основна перевага сорту, для тривалого зберігання вибирають інші сорти із старовинних, наприклад, амагер або московську пізню. Слава прекрасна в свіжому і квашеному вигляді, незабаром після збору врожаю її шаткують і зберігають в бочках при масовому виробництві або в банках малоземельні дачники. У той же час і в свіжому вигляді свій відносно короткий термін слава вилежує без втрати смаку і вітамінного складу. Сорт використовується в дієтичному харчуванні, особливо для хворих на діабет і ожиріння. Капуста слава відноситься до невибагливим сортам. Виростити її може навіть новачок, вона легко переносить примхи погоди, в тому числі і серйозні посухи, але, звичайно, в такому випадку врожайність буде знижена. Ця капуста при правильному догляді рідко розтріскується на грядках, хоча при тривалих осінніх дощах це можливо. Урожай легко переносить перевезення на будь-якій відстані, стійкість до хвороб на середньому рівні, основними достоїнствами сорту вважаються невибагливість у догляді, посухостійкість, відмінний смак, універсальність використання, висока врожайність. Недоліками вважають невисоку стійкість до фузаріозу і кілі, не дуже тривале збереження врожаю, сильну залежність врожайності від родючості ґрунту. Втім, будь-яка капуста вимагає багато добрив, а середньостиглі сорти рідко зберігаються до весни. Слава досі вважається однією з кращих в засолюванні і квашенні, хоча у неї і з'явилися в цьому плані серйозні конкуренти. Так, серед порівняно нових сортів хороший голландський гібрид Етрія F1. Він і свіжим лежить до півроку, а качани можуть доростати до 10 к. Високим вмістом цукрів і соку відрізняється голландський гібрид диво на засолення F1, що з'явився зовсім недавно. Ідеально підходить для квашення новий вітчизняний сорт квашенка, що містить багато цукрів і аскорбінової кислоти. Сорт дуже простий у догляді, качани виростають рівні, круглі, масою до 3-5 к. У різних регіонах користуються повагою такі нові засолювальні сорти і гібриди, як Мегатон F1, Центуріон F1, Айсберг F1, Морозко Агресор F1 і ін. На тлі новітніх гібридів слава слави не меркне і понині із задоволенням садять городники, які звикли до традиційних сортів. Особливості вирощування, як і будь-яку середньостиглу капусту, славу в південних регіонах можна встигнути виростити і без розсади. Насіння сіють прямо в грядку при встановленні стабільної Температури повітря вище 10-12 ос і прогріванні ґрунту мінімум до 10 ос. Грядка повинна бути з осені добре заправлена добривами, в першу чергу перегноєм. Лунки розташовують за схемою 60-60 лунки на глибину 1 складуть кілька насіння і накривають грядку спанбондом. Залежно від температури, сходи з'являються через 5-14 днів. Після появи 3-4 справжніх листків в лунці залишають одну рослину. Безрозсадний спосіб дає більш міцні рослини, але збір врожаю відбувається приблизно на 2 тижні пізніше. Там, де такий спосіб неможливий, попередньо готують розсаду. Висіваючи насіння в квітні, займатися цим в квартирі не варто при температурі вище 18-20 ос розсада виростає квола, краще використовувати парники. В більшості ж регіонів розсадочну грядку можна просто на перших порах накрити плівкою. Зазвичай через 2-3 тижні, коли почнуть показуватися справжні листочки, плівка вже не потрібна, принаймні відразу після появи сходів плівку треба зняти. А якщо ще дуже холодно, замінити її на спанбонд. На постійне місце розсаду переносять з 5-6 листками, приблизно в кінці травня. Занадто часто славу поливати не треба, роблять це раз в 1,5 або 2 тижні, але рясно, витрачають не менше 2 відер води на квадратний метр. У вересні поливи припиняють, якщо йдуть дощі. Поливи не потрібні, більш того, щоб запобігти розтріскування качанів в дощову погоду в кінці літа або восени є сенс легко покрутити рослину навколо осі, щоб позбавити його якоїсь частини всмоктуючих корінців. Послеполивного невелике підгортання йде на користь капусті слава. Часті підгодівлі при хорошій заправці ґрунту добривами не потрібні, можна лише пару раз полити грядку настоєм деревної золи, заодно і прогнавши цим шкідників. А ось рихлити ґрунт треба часто, поки дозволяють не сомкнувшися листя, прибирають качани спочатку вибірково, в міру необхідності, а в жовтні знімають весь урожай. Відео «Збір врожаю капусти слава», відгуки про капусту сорту слава. А мені все ж подобається слава, так тріскається, але в засолюванні на мене так ідеальна. Танюшенька в томат помідорцом форюм 156 420, 1 8 1 0 0 0 1 8 0 9, 0 2 0 2 1 8 3 1 8 1 0 1 8 0 9, 1 8 1 0 б 1 8 0 1 8 2 0 2 0 0 0 1 8 3 1 8 1 1 8 2 1 8 для засолювання, тобто для квашення середні і середньопізні сорти, дійсно найкраще. Класика жанру слава 1305 Ангц.
Хорюм твої сад Рюв'єв Топіц 423, старт 1-5. Я капусту слава посіяла 20 травня з метою зібрати її в жовтні і засолити у минулому році вийшло. Збирала в жовтні нормальну капусту, а в цьому році, думаю, нічого не зберу, капуста вся в дірочку, хоча обробляла нещадно весь сезон, зояк. Хорюм Пригоз Рюв'єв Топіц 6637, старт 615. Дозріває капуста в кінці серпня, початку вересня. Прибираю відразу, так як вона починає лопатися. Виробник пише, що сорт вологолюбний, це якась тавтологія, тому що будь-яка капуста без підвищеної вологості, але не заливання, загине. Якщо капусту не поливати часто і багато, вона просто перестане рости. Мені смак подобається дуже, капуста соковита і солодка, використовую при квашенні, салат і супи. Подобається з неї пиріг, рекомендую в начинку додавати сиру капусту. Хороший сорт подобається, рекомендувавши ЕК 9345, Оцовік Цом Рев'єв 3132524, сорт слава. Невибагливий і в типовий сибірський літній сезон дає хороший урожай, інший качан 5-6 виростає. Хороша в засолюванні, ніжна, соковита, сажу зазвичай розсадою. Висівають насінням в шухлядки в кінці березня, а в другій половині травня вже розсаду висаджую в ґрунт, на їжу починаємо зрізати вже в серпні, коли відійде скоростигла капустка, а основне прибирання, як зазвичай, після перших осінніх заморозків, іноді по першому сніжку. Сорт відмінний, рекомендую. Цвіт 2, Оцовік. Цом Ревів 5751623. Капуста слава – один з кращих засолювальних сортів. Хоча вона вирощується вже майже 80 років, багато городників не бажають бачити у себе на ділянках ніякої іншої середньостиглої капусти.